Добрий день. Чи вечір. Аліекспрес. Авшан розпаковка. Такий шимановський ротор взяв. Ось. Це наперед. Задній. Тут двісті три, сто сто вісімдесят. Окуляри під шолом майбутній ще не приїхав. Це на винос. Це не пам'ятаю. А, задній супорт, передній, задній. На ротор задній. Це все ріск, болти титанові. Це теж кудись заказав, не пам'ятаю. Це теж кудись. Ключ, щоб закрутити ротор. Це на винос. Це для дропауту усилителей. Це типа, короче, намотка. Така от. Все, я пішов. Я, короче, пішов.